Буття, глава п'ятнадцята. Після цих подій було слово Господнє до Авраама у видінні вночі. І сказано: Не бійся, Авраме, я твій щит, нагорода твоя буде дуже велика. Авраам сказав: Владико, Господи, що ти даси мені? Я залишаюся бездітним, розпорядник у домі моєму цей Єлієзер і Дамаска. І сказав Авраам: Ось, ти не дав мені нащадка, і ось, управитель мій, спадкоємець мій. І було слово Господа до нього, і сказано: Не буде він твоїм спадкоємцем, але той, хто народиться з лона твого, буде твоїм спадкоємцем. І вивів його геть і сказав йому: Подивися на небо і порахуй зірки, якщо ти зможеш порахувати їх. І сказав йому: Стільки буде в тебе нащадків. Авраам повірив Господу, і він поставив йому це в праведність. І сказав йому: Я Господь, який вивів тебе з Ура Халдейського, щоб дати тобі землю цю у володіння. Він сказав: Владико Господи, з чого я довідаюсь, що я буду володіти нею? Господь сказав йому: Візьми мені трирічну телицю, трирічну козу, трирічного барана, горлицю і молодого голуба. Він взяв усіх їх, розсік їх навпіл і поклав одну частину навпроти другої. Тільки птахів не розсік. І налетіли на трупи хижі птахи, але Авраам відганяв їх. Коли заходило сонце, міцний сон напав на Авраама, і ось напав на нього жах і морок великий. І сказав Господь Аврааму: Знай, що нащадки твої будуть мандрівниками в землі не своїй, і поневолять їх, і будуть гнітити їх чотириста років. Але я вчиню суд над народом, у якого вони будуть у неволі. Після цього вони вийдуть сюди з великим майном. А ти відійдеш до батьків твоїх у мирі і будеш похований у старості добрій. У четвертому роді повернуться вони сюди, тому що міра беззаконь амореїв досі ще не наповнилася. Коли зайшло сонце і настала темрява, ось дим ніби з печі, і полум'я вогню прийшли між розсіченими тваринами. В цей день уклав Господь завіт з Авраамом, сказавши: Нащадкам твоїм даю я землю цю, від ріки Єгипетської до великої ріки, ріки Єфрату, Кананеїв, Канезеїв, Кедмонеїв, Хететеїв, Ферезеїв, Рефаїмів, Амореїв, Хананеїв, Евеїв, Гергесеїв і Євусеїв.